Вітаю спільноту. Це відео для Nissan Водов, в кого Rogue, X-Trail, рестайлінг вісімнадцятого плюс року. У мене була така проблема. Акумулятор майже новий, гарний, японський, рідний, що йшов з машиною, машині два роки. І сів, здох, купив новий, зарядив, поставив, міряю. Зарядка падає до дванадцять і два, дванадцять і три вольта. Не мог зрозуміти, почав розбиратися. Підключився, як працює генератор. Генератор працював добре, коли заводиш машину, дає чотирнадцять і чотири, чотирнадцять і п'ять, чотирнадцять до